Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Це продовження. Що, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Дякую, мені буде дуже приємно, натискайте. Так, ну що, натискаємо далі. Так. Це 12 година ночі, п'ята ніч, 99% енергії. Так, хтось дзвонить. Мені в комент... Oh my God, Фредді, Bonnie є, Чіки немає. О, Чіка ось тут ходить. Мені писали у коментарях, що це вже не охоронець мені дзвонить, а це аніматроник. Я у шоці. Так, Bonnie пішов. Так, у Фоксі Oh my God! Я побачив! А як так швидко Фоксі там... А як? Я натискаю... Не встиг натиснути зачинити двері. Капець, от Фоксі... Так, далі натискаємо. Капець. В мене вперше таке. Так, Фредді, Чіка, Bonnie є. Так, не працюють камери спочатку. Це вони що, так спеціально роблять? Так, все, Фредді є, а Чіки Bonnie немає. Фоксі ось так. Бачили, я такий заходжу туди, а... О, це Чіка. Так, а де Bonnie? О, Bonnie, привіт. Oh my God. Так, Фредді. Bonnie. Так, Чіка. Так, перший раз сміявся Фредді. Bonnie, я у шоці. Так, далі.
Так, Фредді, Чіка, Bonnie. Фоксі немає. Чекаємо. Так, все. Bonnie, ага, не працює камера. Так, Чіка, Bonnie, Фредді. Фоксі немає поки що. Капець, я у шоці був з Фоксі. Так, Фредді, Чіка, Bonnie. В коридорі бачили, хтось іде. Це Bonnie? Так, Чіка. Фоксі немає поки що. Чіка. Капець. Та що це таке взагалі відбувається? Дуже важко. Так, натискаємо далі. Так, Фредді, Чіка, Bonnie є. Так, Чіка, Bonnie. Фоксі немає поки що. 12 ночі, п'ята ніч, 95% енергії залишилось. Перший раз Фредді просміявся. Чули?
Так, це Голден Фредді. Так, Фоксі з'явився. Очі в дверях, бачите? Так, це Чіка. Bonnie. Це другий раз Фредді просміявся. Так, Чіка прийшла, все. Так, ось Чіка сюди пішла, Фоксі лежить, відпочиває, Bonnie. Так, Bonnie прийшов, перша ночі, п'ята ніч, 71% енергії залишився. Bonnie поки що стоїть. Так, ось Чіка. Так, все, Bonnie пішов. Друга ніч, п'ята, друга ночі, п'ята ніч, 64% енергії. Чіка, привіт. Чіка.
Третя ночі, п'ята ніч. 46% енергії залишилось. Так, все, Bonnie пішов, але Фоксі готується бігти, бачите? Так, Фредді стоїть. Так, Bonnie прийшов. Третя ночі, п'ята ніч, 34% енергії залишилось. Так, Чіка. Так, все, Bonnie пішов. Фредді, привіт. Так, Чіка прийшла. Фоксі готується. Але може ще й Bonnie прийти. Мабуть, це п'ятий раз засміявся Фредді. Бо я рахував погано. Так, Bonnie прийшов. Так, Голден Фредді. Бачили, Фоксі біг. Oh my God. Випадково. Так, Фредді, привіт.
Четверта ночі, п'ята ніч, 6% енергії залишилось. Так, п'ята ночі, п'ята ніч, 5% енергії залишилось. П'ята ночі, п'ята ніч, 2% енергії залишилось. П'ята ночі, п'ята ніч, 1% енергії залишилось. Так, все. Чекаємо. Хто це, Фредді? Так, Фредді. Так. Ну що, давайте ще раз. Бо дуже цікаво. Так, натискаємо далі. Так, 12 ночі, п'ята ніч, 99% енергії. Так, Фредді, Bonnie, Чіки вже немає одразу. Так, ось тут Чіка. Так, Фоксі одразу стоїть. Все, камери не працюють. Так, Фредді, Чіка, Фоксі. А де Bonnie? Подівся. Так, це Чіка на кухні. 12 ночі, п'ята ніч, 89% енергії залишилось. Так, це Чіка, це Bonnie, це Фоксі.
My God. Не працюють камери. Ви бачили знову? Чому так? Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі. Так, все, Фоксі готується бігти. Бачили? Лежить, відпочиває. Так, Bonnie. Так, Чіка була на кухні. Ага, ось вона. Стоїть. В чергі до стоматолога. Підлікувати свої зубки красиві, гарнесенькі, біленькі. Так, Фоксі. Чіка знову на кухні. Так, Фоксі. Bonnie, привіт. Чіка. Перша ночі, п'ята ніч. 71% енергії. Чули? Тихесенько сміявся Фредді. Ось, бачите, очі. В дверях. Так, Фоксі лежить, Bonnie. Де Чіка? Чіка, привіт. Фоксі готується бігти. В гості до мене. Так, Bonnie прийшов. Друга ночі, п'ята ніч, 63% енергії. Bonnie стоїть поки що. За дверима. Bonnie. Так, другий раз Фредді сміється. Так, все. Bonnie пішов. Так, це Чіка. Все. Бачили, Фоксі побіг. Так, третій раз сміявся Фредді, так? Так, це Чіка. Bonnie. Фоксі стоїть. Так, Bonnie прийшов. І пішов одразу. Ми ж його ось тут побачили. Так, ось він, бачите, стоїть. Так, це Фоксі. Так, де Чіку? Чіку шукаємо. Так, Чіка, привіт, я тебе бачу. Друга ночі, п'ята ніч, 46% енергії залишилось.
Так, Чіка, привіт. Фоксі готується бігти. Де Bonnie? Ага, ось Bonnie стоїть. Так, Фоксі. Третя ночі, п'ята ніч, 40% енергії залишилось. Так. Це третій раз сміявся Фредді. Або четвертий. Бо бачили, він вже стоїть на камері. Так. Це Чіка. Все, Чіка прийшла, зачинили. Третя ночі, п'ята ніч, 34% енергії. Так, Фоксі. Так, Bonnie прийшов. Так, Чіка пішла, але скільки раз сміявся Фредді? Ось, бачите, Фредді стоїть. Фредді, привіт. Капець, забув вимкнути енергію. Світло. Капець. Ой, лишенько. О. Так, Фоксі лежить. Чіка. Четверта ночі, п'ята ніч, 21% енергії. Так, мені здається, що це п'ятий раз він посміявся. Я зачинив двері одразу, тільки почув, що він сміється. І він одразу напав на мене. Фредді. Лишенько. Ой, лишенько. Капець, я у шоці. Фу. Дуже важко. Капець. Бачили, майже вийшло пройти. Будь ласка, хто знає, як пройти, напишіть мені, будь ласка, у коментарі, бо дуже вже хочу пройти цю гру та далі грати. Так, що, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео.
Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю у FNAF, ось тут граю у FNAF. Сюди підписатися на канал. Ось тут граю у Містер Міт. Теж horror, жахи, дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!